А зараз історію з розряду, які ти любиш.
А які я люблю історії? А ну, з чим ти мене, з чим ти мене асоціюєш?
Зараз образиться, сто відсотків.
З чим ти мене асоціюєш?
У москвичів новий фонтан.
Який?
Вищий навіть за деякі багатоповерхівки.
Боже, це як у Санкт-Петербурзі фонтани Шутіхи.
Так. От диви, який красивий.
У Сан... А що це таке? Це трубу прорвало?
Так.
Так.
Каналізаційну.
Так.
Місцеві так звані ЗМІ пишуть, що це нібито е, якась там бавовна навіть так була, комунальна аварія.
Це що, гівно? Це гівно?
У «Газпромі» виправдовується, що так відбувається продувка повітря в труб і все під контролем. Ну, я ж казала, що
Так чекай, це просто вода, чи що? Це, це реально лайно є, такий гейзер.
я не знаю. Я там не була, не нюхала.
Боже, ти подивися, воно вище за багатоповерхівку. Воно, подивися, воно вище за будинок.
Я ж тобі кажу про це.
Уяви собі, якщо це... <laughs> Якщо це лайно...
Я казала, що новини, які Слава любить.
Та чого я люблю? Слухайте, я тобі скажу зараз, чому це погано для України.
Чому?
Тому що гівно до грошей.